Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як готую дуже смачний та неймовірно красивий торт під новорічні свята «Ялинка». Медові ніжні коржі, крем зі смаком морозива пломбір та ароматна малинова начинка. Ммм, такий тортик можна навіть подарувати рідним та друзям до свята. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Коржі, шпинат свіжий, яйця, масло вершкове, мед, сода, цукор, сіль, борошно. Для крему молоко, жовтки, яйце, цукор, масло вершкове, вершки, крохмаль, ваніль. Для начинки пюре малини, цукор, крохмаль. Крем для оформлення: білки, цукор, лимонний сік, ваніль. Перш за все готую тісто, бо йому треба ще трохи відлежатись. В каструльку вливаю мед. Туди ж відправляю вершкове масло, додаю яйця. Всипаю сіль та цукор. Перемішую, щоб яйця змішалися з іншими інгредієнтами. Ставлю на повільний вогонь і, постійно помішуючи, доводжу до розчинення цукру та масла. Свіжий шпинат я промила і обсушила. Можна взяти заморожений шпинат, а можна робити без шпинату. Викладую його в зручну для подрібнення ємність. До речі, шпинат можна не класти. Це для того, щоб всередині торт вийшов зелений, як ялинка. А можна просто залишити колір медовика, як він є. Починаю пробивати блендером. Щоб покращити цей процес, вливаю трохи розтопленої медової суміші. Так шпинат подрібнюється краще. Доводжу масу до однорідності. В медову суміш додаю соду і ретельно перемішую. Ставлю на дуже повільний вогонь і, постійно помішуючи, доводжу до збільшення піни в об'ємі. Відставляю з вогню і додаю подрібнений шпинат. Поступово всипаю просіяне борошно, перемішуючи. Маса виходить чудового зеленого кольору.
Борошно треба додавати обережно, щоб не забити тісто. Воно повинно липнути до рук. Викладаю його в пакет і залишаю при кімнатній температурі до охолодження. Тим часом готую крем. Жирні вершки прибираю поки що в холодильник. Вони повинні бути дуже холодними перед збиванням. До молока додаю крохмаль. Я рекомендую використовувати саме кукурудзяний. Він має трохи інші властивості, ніж картопляний, і чудово підходить для начинок та кремів. Далі цукор, додаю жовтки та яйце. Всипаю ванільний цукор. Перемішую вінчиком до повної однорідності і ставлю на повільний вогонь. Постійно помішуючи, доводжу до кипіння і варю одну хвилину після закипання, не припиняючи помішування. Вершкове масло в цей момент стоїть на столі при кімнатній температурі. Коли заварна основа стала густою та блискучою, перекладаю в іншу посуду. Накриваю плівкою в контакт і залишаю охолонути до кімнатної температури. Важливо, щоб температура заварної основи та вершкового масла була однаковою. Тепер готую малинову начинку. Я взяла протерту від кісточок малину. Додаю до неї крохмаль та цукор. Кількість цукру регулюйте за своїм смаком. Це залежить від кислоти самої ягоди. Ретельно перемішую, щоб не було грудочок, і ставлю на повільний вогонь, постійно помішуючи. Доводжу до кипіння і варю одну хвилину до загусання. Охолоджую начинку. Для вирізання коржів я підібрала декілька форм підходящого діаметра. Тепер стіл злегка притрушую борошном і викладаю тісто. Воно вже остигло. Підмішую руками. Борошна багато не додаю. Розділяю на декілька частин. Розкочую на пергаменті в тонкий пласт.
Наколюю виделкою і відправляю в розігріту до ста шістдесяти градусів духовку на п'ять-сім хвилин. Коржі печуться дуже швидко. Треба слідкувати, щоб вони залишалися зеленого кольору. Якщо розкочувати їх трохи товщими, колір буде яскравішим. Випечений корж викладаю на стіл і за допомогою формочок вирізаю коржики різного діаметру. У мене це шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять та десять сантиметрів. Кожного діаметру повинно бути не менше чотирьох штук. Можна вирізати інші розміри, такі, що вам потрібно. Головне, щоб між ними була різниця не менше двох-трьох сантиметрів. Для крему окремо збиваю вершки до густого стану та збільшення в об'ємі. Заварну основу перемішую лопаткою, додаю м'яке вершкове масло і збиваю міксером декілька хвилин до збільшення в об'ємі. Крем стає повітряним та однорідним. Тепер додаю туди збиті вершки і обережно лопаткою перемішую до однорідності, щоб крем залишався пишним та густим. На підложку витискаю трохи крему, щоб нижній корж міцно тримався. Викладую корж найбільшого діаметра. Зверху крем, розрівнюю його, бортик з крему. Всередину начинка і розрівнюю її. Повторюю всю процедуру. Начинку можна класти через один корж. Поступово збираю торт, використовуючи все менші діаметри коржів.
Верхівку поки що не роблю. Накриваю весь торт плівкою і ставлю у холодильник на пару годин для стабілізації. Коли торт просочився та став більш стабільним, готую крем для оформлення. У мене це білковий крем. Білки у мене в сухій обезжиреній мисці. Це дуже важливо. Додаю до них цукор і ванільний цукор, лимонний сік. Можна його замінити лимонною кислотою. На вогонь ставлю каструлю з киплячою водою. Її повинно бути не більше третини. Ставлю білки з цукром на каструлю з киплячою водою і збиваю міксером на великій швидкості. Миска з білками не повинна торкатися води. Збиваю до загустіння та збільшення в об'ємі. Коли крем стане блискучим, почне наматуватися на вінчики, з'являються печерки, він готовий. Знімаю з парової бані і продовжую збивати ще три хвилини. Лопаткою перемішую, щоб видалити зайве повітря, і перекладаю в кондитерський мішок з насадкою зірочка. Верхівку ялинки я роблю з обрізків, змішаних з кремом. Тепер, починаючи знизу, витискаю ялинкові гілочки, поступово просуваючись нагору. Треба витискати крем поруч один з одним, щоб не було просвітів. Тут можна робити, як вам подобається, довші чи коротші. Коли ялинка готова, прикрашаю її за своїм смаком. У мене сьогодні рисові та цукрові кульки. Тут все залежить від вашої фантазії.
Крем можна пофарбувати гелевими або сухими барвниками. Я буду фарбувати лише поверхню свого торта. А можна взагалі залишити білою, так теж дуже красиво. Зверху фарбую розпилювачем зеленого кольору. І новорічний торт готовий. Він виходить ошатний, яскравий та незвичний. А за смаком сама ніжність. Коржі з медовим смаком просто тануть у роті, просочені найсмачнішим кремом пломбір зі смаком морозива, а легка кислинка ароматної малини додає свіжості. Радуйте своїх рідних смаколиками, приготованими від душі. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.